Ну що ж, доброго вечора. Бачите, як кажуть, коли суддя взяв взятку три мільйона доларів, то було півбіди. Ну, взяв гроші. Сьогодні суддя вночі вже інший, голова районного суду Макарівського Київської області, збиває людину, нацгвардійця, який несе службу. Несе службу він на блокпосту. Ну, це не важливо. Зараз не про це йде мова. У мене от питання є до, до всіх чиновників. А як ви думаєте тепер, захочуть йти люди е, служити чи ні? І це не в тому, що там от ви зараз розказуєте, ви Росії допомагаєте. Ні, це не ми допомагаємо Росії, це ви якраз допомагаєте. Бо я вважаю, що під час війни ніяких не може бути привілеїв. Ні судді, ні прокурорам, нікому іншому. Не вам теж. Але наш президент чомусь, ну, не зацікавлений, я так зрозумів, щоб цей хаос скоріше пройшов. Тому що цей хаос треба спочатку в нас убрати. Оцих зрадників, які за кошти здають. Оцих, блядь, долбойобів, які беруть оце, висвічують зразу в інтернеті. Тільки не успів щось побачити, він вже фоткає, сторіс знімає, все, блядь. Ну ти взагалі ти хоч розумієш, що ти робиш, блядь? Ти розумієш взагалі? Я буду суржиком, короче, не буду там викабелюватися, воно, блядь, нахуй не упало. <clears throat> Так от питання, блядь. Чим вообще, блядь, от ви думаєте, коли ви, блядь, оце фотографіруєте, викладаєте це все в інтернет? Ну воно ж, блядь, ніхера, в принципі, толку ніякого не дає вам. Ви просто, блядь, тільки допомагаєте росіянам, російським ублюдкам, тварям, е, як кажуть, рушити нашу країну. Інфраструктуру, лікарні та все інше. Бо, вибач мені, треба, блядь, всім, блядь, як кажуть, хайпануть, блядь. Нашли, блядь, на чому хайпувати. Я взагалі вважаю, що треба, щоб була кримінальна відповідальність для тих, хто фотографує оце все, це все діло і викладає. Ну, повернемося до судді. От як так, що суддя ще досі, <laughs> досі, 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 досі не пройшов експертизу, медичну експертизу на те, що він був, ну, п'яний. Може, ще був під наркотою, хто там їх знає. Це ж уйобщина, вони ж, блядь, там, ну, чим хоч балуються. Так от я завжди кажу, треба вимагати. Треба написати просто петицію на сайті президента, створити петицію, щоб суддів позбавити повноважень.
А цього суддю я так і кажу, його треба розстріляти, який збив людину на смерть. Це, ну, ви розумієте, що от ніхто не захоче, тому що от постраждав не від ворога, слухайте, а від судді, якому видали повноваження. Що ви собі думаєте, я, звісно, не знаю. Ну, я вам просто скажу, що, ну, воно ж все вертається. І вам, я думаю, воно теж повернеться. Так що не думайте, що, ну, вас гроші захистять або охорона. Кажуть, є ще вищі сили, знаєте. От. Так що, знаєте, десь будеш іти, може грім вдарити. І все. І охорона тебе від грому не прикриє. Від блискавки якоїсь. Хоча такі от зрадники, я ж кажу, от, які здають наших хлопців на позиціях, які збивають людей, ну неважливо, людей, які несуть службу, простих людей, тобто неважливо, які, вибачте мені, е, виносять вироки, а вечором, блядь, чудять. Це нормально? Ось таке от коротке відео. Все буде Україна!